І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. Е, так, чому ви спитаєте, чому так довго не було відео? Ні, це чи я ними не користуюся. Е, чого так довго не було відео? М, Бо у мене був насичений тиждень. Ну, ось, коротше, все. Але сьогодні мета не це. Ось мак, map паки, альфа пак. Я тут пройшов Retry, тепер мені треба пройти SONAR. От Dark Paradise це дуже важко. Я не знаю, чи я вмістила в Easy. От Retry дуже легко. Але Retry, е, я не знаю, чому я поставила Easy. Е, там легкий, ну, легка вона, але там е, важко. А в Сонарі м, тут є ось частинки три D. У мене з камерою щось. М, Окей, ну, в принципі, наче норм. Це, м, все ж, повторюю, перше відео по Geometry Dash. Але я не знаю, чи вам буде подобатися така. Ну, коротше, ну, коротше, Geometry Dash. Ось таку, окей. У мене вже ось. Я вже на літачку, я вже там е, вивчив. Е, тридцять відсотків всього лиш, але тут дуже простий літачок. М, Кубік. О. Бам, блін. З камерою це важко. Опа. Ага. Ні, все, я вам включу. Ось все, давай. Я вам <laughs> так, на монтажику показую. Так то я стараюсь. Бам-бам-бам. Ну, може, ще й пройду? Ну, ось що, оце wave, оце. А, ні, це wave тут. А в Retry, мабуть, не було такого. Тоді ще норм. Ага. Клас. Все, ага. Ні, все, це капець. сімдесят сім. New best. Фа. Я пройшов е, SONAR. М, Це було швидко. Е, Я для вас взяв пару моментів, все, я пройшов SONAR. Окей, Dark Paradise, я можу вам показати, що там, ну це дуже жорстко, це дуже важко. А що? Ну, да. Але поставили це на easy. Ну, ота, да, ота маленька е, штучечка може мене вбити. Ось, і тепер куди мене тепає? Ну, це жорстко. Коротше, <clears throat> м, я тепер е, можна подивитися beginner pack. Все, level, level easy. Спробую пройти, ну.
Ну, музика, в принципі, стар із взяла. Ну, коротше, вони взяли зі Stereo Madness. Mm-hmm. Ну, таке, наче легоньке. Типа, не відчувається важкості. Блін. Ну, ладно, це я спочатку хочу пройти, кстати. Я це пройшов в практик моді. Ну, воно, да, воно таке важке. Це не level easy. Але тут там і другий значок. Dreamland. Ну ладно, ми повинні спочатку пройти альфа пак. Окей. Давайте, значить, куди можна? Можна попробувати пройти POLARGEIST, бо я його не можу пройти. Ось він, POLARGEIST. вісімдесят два відсотки. Ну що? Попробуємо пройти його. Я не збираю поки що монетки, але, в принципі, надіюсь, я його пройду хоча б. Бо я його справді не можу довго вже пройти. Після POLARGEIST буде Dry Out. Це теж буде сложно. Ну, кстати, от інтернет тут е, теж вирішує. Ну, інтернет тут вирішує е, із-за того, що цей. Ну, без інтернету тут не обійтися, бо в тебе ну, тупо буде отако йти, ну, буде йти ходором екран. Типу, воно буде нормально. І так ти будеш. Е... Ну, і так ти і будеш отакого. Ну, ти не зможеш пройти, тупо не зможеш із-за того, що тупо не можна. Тому треба інтернет, ще, я кажу, стопудово. Я вже в селі. Ну. І тому минулий тиждень не було відео. Бо в мене був він насичений. Ну, окей, ми дійшли до, віта... до літачка. Він не дуже сложний, я його вже сто раз проходив. Ну, я граю в практиці, мені можна. Я хочу його трішки ще раз завчити, щоб він, ну, щоб я його точно зміг пройти. Можете написати, який... Можете написати, який в мене скіл. Бо для мене... Для мене це трошки важкувато, але, в принципі, пройти... Ну, це проходимо, це, мабуть, буде легше, ніж dry out, в принципі. Але я думаю, якщо ми, якщо я пройду... Кстати, я так хорошо йду без... Накаркав.
Е, то якщо ми пройдемо сьогодні POLARGEIST, а це не факт, то може я спробую ще й пройти Dry Out. Але це вже пізніше, як ми хоча б спробуємо. Ну, що вже. Ага. Привіт. Во, все, нормально. Я ще раз пройшов практику. Я вже проходив практику, ну, неодноразово. Ну, тепер спробую. Так. Угу. Якщо чесно, це я знімаю нічкою вже десь. А продовжую днем. Тупо важко. Окей, ну, в принципі, я вже сюди дійшов. А тут не дуже важко, тут орби. Ой, не орби, а як це воно? Ладно, не пам'ятаю. Отут важкенько. Норм. Давай, літачок. М-м-м. Давай тако. Я думаю, тут не буде проблем з літачком, в принципі, да, все, нема проблем. Е, да. А ну. В принципі, кстати, я може і пройду. Ні? Ну, дивіться, шістдесят, ось шістдесят відсотків. В принципі, вже непогано. Ну, як вам? Можете написати, який у мене скіл в Geometry Dash. Бо в кого є Geometry Dash. Окей. Бам-бам-бам. Давай. Блін, а стопе. вісімдесят відсотків. Так. А я поки не буду говорити. Блін. Ладно, давай. дев'яносто два відсотки. Якби я там не клікнув, а просто простояв, то я б, може, і пройшов. Блін. Ну, прогрес зато є. дев'яносто два відсотки. Може, і пройду. Хто знає. А ну. Клас. М, да. Не дуже. Ну, в принципі, йде поки як по маслу. Але м, все одно не знаю, що я пройду. Тупо не знаю. Тупо загадка року. М, да. Окей. А, ну, кстати, за, зато я за тиждень зробила ще одну анімацію. Я можу зробити ще продовження, в мене ще є ідеї. Або зробити другу анімацію. Ну, це не важко. Десь десять хвилин або двадцять хватає. Окей. Так, а це вже цікаво. Ну, все одно я з практикою гуляю. Але, кстати, де прикол, якщо я зараз не помру в практиці, А зато і виходить, типа, я міг пройти в нормал моді, але просто в нормал моді більше хвилююся. Бо, ну, угу. Ну, практика. Практика. О, нормально. Ну, блін, то хорош у мене так. Ну, йде. Ми хорошо йдемо. А ну, якщо я тут пройду без смерті, то значить я вже завчив, може. Буде і в нормалі нормально пройти. А я якось не знаю. Тут до тако. Ось вже кінцеві штука. Ось, раз, два, три. Оп, все. Кстати, це вже краще вийшло, бо бачите, я вже не наткнувся на той шип. Окей, давайте, поїхали в нормалі. М Я не знаю, чи я зможу пройти. Ну, в принципі, я вже не можу пройти його десь недільку. Ну, тиждень десь не можу вже пройти. Може, пройду все-таки на камеру. <laughs> Буде смішно. Якщо я не міг пройти тиждень, а зміг пройти за цей... За... Ні. Міг пройти його тиждень, а пройшов ну, з вами на камеру. Видно, удача, удача. Окей. Кораблик, це не дуже сложно, але померти можна, але дуже важко там померти, тому, в принципі, норм. О, п'ятдесят відсотків, шістдесят даже все буде. Да, ось шістдесят відсотків. Може, попитка все-таки буде удачна. Так, ну поки йде добре. Бам, бам-бам-бам. Тут не помер, тут теж. Ну, кстати, ну я монетки тут стопудово не буду брати, може, якщо вони досі ще десь є. Тут вже не знаю. Так що, може ще, я походу прийду. Так що я не буду говорити. Останнє. Я, я пройшов! Я зміг пройти! Мені вуху. Давайте швидко. Що? Я, я зміг пройти POLARGEIST. Я зміг пройти. Йоу. Фу. Це було важко. Але пройшов. Ну, продвигайся. Тепер спробуємо try-out. Ну, я ж вам казав, якщо ми зможемо пройти POLARGEIST, то спробуємо абра... Try-out.
Ай. Ну, тут я вже сильно хвилюватися не буду, бо все-таки, ну, в принципі, я непогано йду. Знаєте, може, я ще і це пройду? Ну ладно, це вже забагато прошу. О, кстати, щось зміг вижити. Похоже, як з POLARGEIST, але тут все одно. О, а ну. М, да. Таке. Ну, сорок п'ять відсотків new best. В принципі, можна. м, А, давай таку. Окей, що можна ще? Ну. О, кстати, я виконав квест. А я не знаю, це за що можна? Це є магазин і можна щось купляти за ці діаманти. Бо я дивився, можна купляти за. Ага, на гру, на інтернет. Ага, ага. Хорошо. Що воно, ну, цей, за діаманти. Я знаю, що можна за орби купляти там, але щоб за діаманти, не знаю. Окей, я хочу пройти Stereo Madness і взяти одну монетку. Бо я геть без монет. А я не знаю, мені здавалось, я так подивився, що наче. Угу. Я нуб. Я вмер Stereo Madness на початку. Тож правильно. Це не мало попасти на камеру. Окей. Ну, значить, я не знаю, чи я зможу пройти Stereo Madness, бо взагалі я Stereo Madness і Back on Track пройшов в один і той самий день. Ну, типа, це було ще того тижня, але я Stereo Madness і Back on Track пройшов в один і той самий день. Допустим, мене друг не може чомусь пройти Back on Track. Та я зміг його пройти в той же день, як і Stereo Madness. Окей. Угу. Ну, ба. Тут, в принципі, легкодня. Угу. Та ну, з цим Stereo Madness. Давай Dry Out. Тут краще вже попробую. Бо для мене це погано. Ну, Dry Out, в принципі, я можу ще й можу хоча б щось зробити. Але Dry Out це вже складніше. Але тут і скіл більше набирається. Кстати, я по секрету, я дивився шорти, і я наткнувся на таке відео, щоб краще гуляти в Geometry Dash, то спочатку треба проходити прям важкі рівні, типу не бояться їх проходити. Е, не тупо, я не кажу прям проходить, а просто гуляти, а потім наступний день весь не гулять в Geometry Dash. І тоді в мене набереться скіл, я не знаю. Я ось дороблю відео, викладу може. Та й буде норм. Коротше, давайте, пробуємо ще раз.
М. Може, все-таки зможе прийти? Ну, насчет пройти я вже не знаю, це ж забагато кажу. Але хотілося б, в принципі. Хотілося б. Почему б і ні? А, надіюсь, вам сподобається така рубрика, допустим, Geometry Dash. Ця гра досить, ну, така популярненька, це ж і оригінальна версія на White вийшла. Угу. Окей. Давай. Ну, оця, мабуть, сама найважча штука в драйауті. Ну, я кажу, я відповідаю. Це дуже важко. Ну, у мене друг пройшов драйаут, не може при... Стоп. Що? Стоп, подожди. М-м, який жорсткий? Ні. шістдесят відсотків. Йоу, я хилюсь. Так, щось стопе. Норм. Це звичайний літачок. А, хорошо. М, Окей. Куб. Клас. Ну, вісімдесят п'ять відсотків. В принципі, знаєте, я сильно в Dreamout навіть не гуляв. Я толком в POLARGEIST гуляв. Типу, я тільки пару раз в Dreamout заходив, тому, в принципі, вісімдесят п'ять відсотків, я думаю, норм. Я, звісно, спробую побільше за камеру, але не знаю. Що, може ще раз спробую. Я ще тренуюсь, щоб пройти його, але думаю, я зараз буду не... Ну, я зараз зроблю відео. Я думаю, я зараз е, буду проходити важчий рівень, ніж Dreamout, там, тайм-машин або щось таке. Ну, коротше, розумієте, в принципі, ну, да. То, коротше, я вам сказала такий секретик, те, що вам тако треба вчитися проходити. Набирайся сил, коротше. Ну, окей. А, блін, а це важко. Оця штука, це важко. М-да. А з такою в нормальному моді пройти в практиці це важче. Ну, спробуй ще раз в нормальному моді. Не знаю, в принципі. Це і так важко. М-м-м. Але, в принципі, ну, я дуже радий, те, що зміг пройти POLARGEIST.
Окей, я таки не зміг пройти його далі, ніж на вісімдесят п'ять відсотків. Але я надію, що вам сподобався. О, якраз реверди. Давай. А ну. Окей. Давай. Ну, так, мало, але ну, хай буде. <laughs> О, ключик. А це м- я мають відкритися е, секретні демони? Значить ж. Написали чотири. А. Чу... Чу... Блін. То м- я- мені писало чотири. Ладно, і всім пока.